Добрий день, добрі люди! Є скарби, заховані в землі, є такі, що розташовані на поверхні і передаються з покоління в покоління, чаруючи людську душу. До таких скарбів належить пам'ять роду, його звичаї, обряди. Зберегти їх від забуття і байдужості, відродити в родинах і сім'ях – це наше з вами завдання. Тож зустрічайте наших героїв різдвяного вертепу.
У день Різдва Христового
ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати вам.
Щоб від нас вам, люди, дісталось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
У кожен куточок, у кожну оселю приносимо нині ми звістку веселу. У Вифлеємі Христос народився, сам Божий син на землі воплотився.
Цю звістку пророки віками чекали, молилися щиро і Бога благали. Що за пісня лине світом, що мене могла збудити?
Друже, я й сам не знаю. Сплю, аж чую, хтось співає. Так то любо, так привітно, все мов навесні розквітло.
Звідки пісня ця лунає?
Часом не з самого раю?
Так це ангели співають, сина Бога прославляють. Він сьогодні народився, щоб навіки світ змінився.
Нехай Господнє ім'я святиться, це все справді чи може сниться?
Облиште сумнів, сталось диво, повірте, звістка ця правдива, йдіть за зорею в щасливу хвилину.
Щиро вклоніться ви Божому сину.
Прославляйте його!
Прославляйте його! Прославляйте його!
Дай Боже рік діждати!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в Проживали і біди не знали.
Вітаємо з святим ладом, святим божеством і з Божим Різдвом.
Я бажаю щастя, долі, добра в хаті та на полі. Всім, хто слухає тут нас, це різдвяний світлий час.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився.
Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала.
І щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
А що ми разом вам побажаємо?
Миру і щастя у ріднім краї.
Для українського народу, для усіх, хто з цього роду.
Для цього мого краю мира і добра бажаю.
Станеться по нашій волі, ще діждемось щастя й долі. Згине пекло, зло вороже, правда кривду переможе.
Слава Богу, заспіваємо, Господу поклін віддаємо. Спасибі вам щире за добре слово.
Що звичай народний прийшов до нас знову.
Хай зірка з вертепу яскраво засвітить, хай щастя віщує на многі літа.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажем дружно:
Христос народжується,славімо Його!
Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і в вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, хай усіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі, і в вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.